Ми донатимо їм, а вони нам відправляють. Я задонатила 5 тисяч гривень, вони відправили 50 кровоспасів і 50 касок.
Сергій, сходиш по маркери, будь ласка?
Дуже круто. Да.
Добре.
В Аврорі є. Я буду тобі подавати одразу парфуми.
А скільки штук?
Скільки буде?
Купи шоколадку.
Скільки буде? Ми зазвичай купуємо всі, які там є.
Купи шоколадку.
Який був початок?
Все одно які.
Це було десь, мабуть, 25 лютого чи 26 лютого, я точно не пам'ятаю. І мені зателефонував мій друг Саїд Ісмагілов і запропонував волонтерити в ТРО київському. Ми декілька днів спочатку волонтерили в ТРО, а потім вирішили створити свою громадську організацію, щоб волонтерити, тому що в нас було дуже багато дзвінків від наших друзів, які за кордоном і які пропонували нам допомогу. Тому ми вирішили, власне, відкрити свій штаб, щоб створити такий хаб допомоги військовим, ТРО і цивільним. Ну, засновниками «Крил перемоги» це є Саїд Ісмагілов і я, тобто ми вдвох заснували цю організацію. Саїд на той момент він був ще муфтієм Духовного управління мусульман України, УММА. І, власне, тоді виконував ще обов'язки муфтія, але вже коли почалось вторгнення, то він, ну, формально він залишався якби ще на посаді, але він одразу почав приєднуватися до тероборони, потім трохи пізніше в одну із бригад ЗСУ, і потім він пішов з посади муфтія, так як всі його сили, всі його ресурси, вони витрачалися саме на залученість до війни. Ну, взагалі, з самого початку дуже багато гуманітарної допомоги приходило, тобто ми приймали все, що нам пропонували, тому що і запитів було багато, і допомоги було багато. Тобто ми і збирали гроші, і отримували допомогу з-за кордону у вигляді бронежилетів, форми, ліків, тобто було досить багато всього. Просто що тоді ми займалися абсолютно всім. Тобто це була і медицина, і продукти харчування, і ліки, і якийсь медичний розхідний матеріал. А зараз в основному ми вже перейшли на допомогу по тактичній медицині. Ну, власне, з самого початку, коли ми створювалися, так як у нас багато знайомих мусульман, в тому числі мусульман, які воюють, і Саїд, він сам військовий капелан, він з 2015 чи 2016 року починав їздити ще в АТО з іншими мусульманами-капеланами. Він заснував цю капеланську службу, і відповідно, що в нього дуже багато знайомих кримських татар, і татар, і Людей іншої національності, які є мусульманами, які воюють в Збройних силах або в добровольчих батальйонах. Тобто це батальйон Крим, це батальйон Шейха Мансура, це багато мусульман, які просто, можна сказати, вони розкидані по різних бригадах ЗСУ. Там може бути таке, що там в одній групі там 40 людей, там один або два мусульмани. Тобто я думаю, що ми про багатьох ще й не знаємо, тому що дуже багато чоловіків, вони продовжують приймати іслам. Ось тому з самого початку, коли ми створили цю організацію, здебільшого ми допомагали мусульманам. Нас волонтери не знаходять, ми самі їх знаходимо.
Хопаєте на вулиці.
<laughs>
Іде людина, ви її хоп.
Насправді в нас всі волонтери – це наші друзі, тобто це друзі волонтерів, з якими ми працюємо вже рік. Тому в нас, я вважаю, дуже класна особлива команда, тому що в нас в основному волонтери – це науковці, це астрофізики. А як відомо, на 1 мільйон людей призначається один астрофізик. Тому в нас, <laughs> ми так жартуємо, що в нас в штабі концентрація астрофізиків просто перевищує.
Всі можливі показники.
Так, всі можливі показники.
Ваші волонтери їздили, зокрема, на Херсонщину, коли було звільнення минулого року восени. Можеш про це розказати? Це була якась гуманітарна допомога чи допомога військовим?
Ми їздили на Херсонщину не тільки восени, тому що Херсонщина, вона велика, і коли було, власне, саме звільнення Херсону, ми туди тільки передавали допомогу з нашими знайомими волонтерами, так як ми дружимо з декількома волонтерськими організаціями, і коли хтось їде і просить якусь допомогу, то ми, звичайно, допомагаємо те, що в нас є. Але ми на Херсонщину возимо допомогу ще з травня минулого року. Тобто це безпосередньо Нововоронцовка і Осокорівка, які знаходяться на межі Дніпропетровської та Херсонської областей, це на березі Каховського водосховища. Тоді, в той час, це була лінія фронту, і ми туди передавали гуманітарну допомогу людям. Потім, коли вже лінія фронту була посунута на той бік Дніпра, ми тоді вже змогли самі туди приїхати і привезти гуманітарну допомогу. Тобто це в основному були Осокорівка, Нововоронцовка, Дудчани. Ну, насправді, одне із важливих питань – це саме харчування, тому що мусульмани, вони повинні споживати лише халяльну їжу, здебільшого, що стосується саме м'яса. І тому ми допомагаємо їм з цим, чим можемо. Ми робимо там тушківку, каші з м'ясом і передаємо на фронт мусульманам.
Ось в плані розпорядку ніколи ніхто не скаржився, не розказував, що там є якісь такі питання там в дискримінації, там ще в чомусь. Тобто, здебільшого, мусульманин, який воює, він підбиває своє життя під свій релігійний ритм різних ритуалів, які виконуються.
Угу.
Але з іншого боку, під час військових дій в нас є такий момент послаблення, тобто людина, яка знаходиться на фронті, вона має право там послаблювати деякі релігійні обряди в плані посту або в плані молитви, тому це все можна практикувати без будь-яких упереджень. Питання в першу чергу в самому забезпеченні, тобто від держави. Те, що на залишках, на складах є турнікети, які неякісні, і їх потрібно кудись дівати.
Угу.
Тобто вони не можуть просто їх списати як неякісні, тому що я не знаю, чи є процедура списання неякісних турнікетів, мені здається, що немає, тому що це вважається як державне майно, і за нього хтось має відповідати. А якщо говорити про нормальні турнікети, то їх просто не вистачає. Хоча командування звітує про те, що всі турнікети, які є, це 75% вони якісні. Хоча це не так, оскільки ми бачимо динаміку, як до нас звертаються військові і скаржаться про те, що більшість турнікетів – це китайські підробки.
І це станом на зараз теж актуально таке звернення.
Це не якісно. Вони досі актуальні. Тому, власне, ми і цим займаємося. Власне, ми купуємо нормальні турнікети, ми робимо аптечки і передаємо ці аптечки безпосередньо на військових. Ну, насправді я ніколи не чула про те, щоб були якась ісламофобія чи якась нетерпимість до мусульман. Тому що я знаю, що декілька жінок, вони служать в Збройних силах, вони є мусульманками, тобто це і як військовослужбовці, так і медики. Плюс також ми знаємо, що в багатьох підрозділах є і мусульмани, і християни, і люди взагалі, які не придержуються жодної релігії, і навіть язичники, тобто ніколи не чули про те, щоб були якісь проблеми з тим, що в одній групі знаходиться багато людей різних конфесій.
Скажи, будь ласка, чи є у тебе якась, ну, умовно, там, професійна мрія, що там через рік у тебе організація буде 500 волонтерів, чи там 500 аптечок ви зможете збирати на місяць? От є щось таке? Ти думала про це?
Є, і я тобі скажу, що це закінчення війни і закриття фонду.
Це моя професійна мрія. Це закінчення війни і закриття фонду.
Щоб ви були не потрібні.
Да, щоб ми були не потрібні. Я сьогодні буквально зі своїм колегою по роботі, другом і колегою по роботі, про це говорила. Коли почалась війна, він був вимушений з родиною виїхати до іншої країни. І зараз він там займається стандартизацією та впровадженням систем менеджменту в громадських організаціях і благодійних фондах. І я іноді з ним раджуся, він питає, як ми працюємо, і розказує мені, як там інші фонди працюють. Це дуже такий цікавий
Порівняння.
досвід, да, і порівняння. І він мене теж сьогодні запитав, що як ти все вивозиш, як ти і справляєшся з роботою, і з волонтерством, і що, типу, коли війна закінчиться, ви не зможете, скоріше всього, далі продовжувати працювати з великими міжнародними фондами, тому що багато фондів, вони звертають увагу на те, допомагали ви армії чи не допомагали. І коли війна закінчиться, багато фондів вони будуть відмовляти вам в тому, щоб надавати гранти, тому що ви допомагали армії. А я кажу, так ми і не хочемо. Ми хочемо завершити наш проект, нашу діяльність, коли закінчиться війна. Це те, про що мрію я, про те, про що мріють наші інші волонтери. Це зробити все можливе і завершити проект.